Друзі, привіт! Я рада вітати вас на своєму в'язальному каналі. Мене звати Віка, і сьогодні ми будемо знову з вами говорити про в'язання. Це відео буде знову ж таки у форматі епізоду. Хочу з вами просто побачитись і поспілкуватись, давно не бачились. Хто новенький на моєму каналі, вітаю вас! Я дуже рада, що ви долучаєтеся і дивитесь мене, коментуєте, мені пишете, це дуже-дуже приємно. Дякую вам за це. І сьогодні я розкажу дещо... Так, сонце світить, так класно, промінчики. І сьогодні розкажу дещо про те, чим займалася я протягом останніх двох тижнів. От, і чим буду далі, над чим буду працювати. Тож, в минулому своєму відео я розповідала про плани розпочати процес з ось цієї ниточки, такого шнурочка, наповненого мериносом, вже показувала, розказувала про неї, от, і я таки розпочала. Так, на тому, на задньому плані там дуже, дуже палівно, про те розкажу пізніше. <laughs> Так, ось, розпочала я таки е, джемпер з цієї ниточки, трохи е, так незрозумілої ще він форми, але я взагалі взяла на вішачок, щоб хоча б щось було видно. Ось е, спинка вперед. І е, як ви вже... О, о. І як ви бачите, в'яжу я в техніці реглан-погон зверху донизу. Ось, зараз знаходжусь на етапі вив'язування передньої частини. Щось не дуже все видно. Е, так, коротше кажучи, відв'язала я В-подібний ось цей виріз, ще не міряла, як це все виглядає, хочу зв'язати перед і тоді повністю приміряти. Мені залишилось пройми ще чотири-п'ять сантиметрів вив'язати, і тоді можна вже орієнтовно <laughs> прикидати на собі, як це виглядатиме. Е, так, розпочати цей проект був в таких сумнівах, в, в роздумах, тому що е, я про нього детальніше розкажу в окремому відео, але загалом хочу сказати, що е, в мене був вибір між ось цим візерунком соти і просто лицевою гладдю. Як бачите, зупинилась я на цьому. Ось, зараз це мій основний процес, і в той час, коли я маю можливість пов'язати, я берусь в основному за нього, що для мене дуже дивно. Я практично тиждень е, працюю над одним проектом. <laughs> Це на Віку не схоже. <laughs> Так, і що? Е, о, так видніше, хоча б спинки не видно, але перед. Бачите, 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 все, все, все ясно. <laughs> Коротше, в'яжу. У мене з сто грамового моточка залишився ще ось такий клубочок, і його точно вистачить на передню частину. І я вже на спинку тоді під'єднаю новий моточок, буду в'язати. Е, далі. Далі хочу показати, що я робила з цим. Полу... Смугастик, смугастик мій е, лежить, не чіпаний, тому що е, я взялася, коротше, заправляти кінчики ось е, по рукаві, і зараз покажу на таймері. Я просто засікала, скільки це часу займає, і дофіга, <laughs> я скажу вам так. Е, я дуже рада, що вам також він сподобався по виконанню, по формі, по кольору, по всьому всьому. Так, тож готову роботу покажу вам пізніше, хоча я й планувала завершити його швидше, та не було в мене на нього терпіння сидіти і заправляти ці кінці. Треба, до речі, спробувати заправляти гачком, тому що я це робила тоненькою голкою, бо по шві в рукаві ці кромкові петлі дуже тугенькі в мене вийшли, ще й після прання вони ще більше такі збитенькі <laughs> вийшли. От, а е, по швах ось тут вони е, більш такі широкі, тому можна спробувати по, по шві по тілу е, зробити це гачком, може бути швидше. І ще е, зараз е, договорю вам і нарешті спробую під'єднати ось ці, як його, кнопочки. Е, поставити кнопки на зразку хочу попробувати і тоді вже братися за е, встановлення по ось цій планці, е, тому що мені так позичили цей інструмент для встановлення кнопок моя подруга, яка подарувала мені і цілу купу тих кнопочок. Ось я вже розказувала про це, тому треба інструмент повернути, треба собі нашукати такий. І мені цікаво, як воно все разом виглядатиме, тому е, поки зараз маю е, якусь вільну хвилинку, це виконаю, бо знову відкладу і буде воно лежати. Так, і це, в принципі, все, <laughs> дівчата, шість хвилин, а я вже розказала все, що я робила за два тижні. От, нічого більше не робила, тому що, тому що не було часу. В мене були такі дні, я оце зараз веду таймер в'язання, де засікаю, ну, там протягом дня, скільки там разів, скільки підходів для <laughs> пов'язати в мене взагалі виходить. От.
І хочу вам сказати, що в мене були такі дні, коли я або взагалі не сідала за в'язання, або там видавалося там п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять максимум хвилин, щоб пов'язати. От, тому е, такі результати, що я вам скажу, скільки приділяю уваги, стільки і результатів виходить, тому що тут дивуватися. Але ось на вихідних я непогано так попрацювала. Я навіть вчора, до речі, в мене сьогодні понеділок, третє липня, так? А вчора я засікала, то мені <laughs> вдалося там щось чотири з половиною години пов'язати. Це дуже багато в теперішніх умовах. Вихідний вдався.
І покажу,
Покажу, що вробила вчора ввечері. А вчора ввечері я мотала ось стільки пряжі перемотала.
А
Все тому, що я підписалася на участь у тижні стартів. Це для мене просто як якась ностальгія, тому що минулого року я саме з тижня стартів розпочала заново вести свій в'язальний YouTube. Ось, і це, ну, така просто знакова, символічна для мене подія. І хоча організатори вже не ті, що були минулого року, організовує цього року старти Оленка Буганова. Ось, але все одно компанія збирається класно, дуже багато дівчаток цього місяця бере участь у стартах, тому я думаю, що все одно в класному настрої мені вдасться все-таки розпочати те, що я вже планую давненько. От, і зараз розкажу коротко про те, що ж я хочу, що я хочу. Так, покажу. Це я вже показувала вам, це котоновий шнурочок ось такий, класного такого кольору морської хвилі. І буде з нього худі, але я ще не знайшла хорошої викрійки на машину. Хочу на машині його це все відв'язати. Можливо, навіть зараз зроблю підключення, якщо встигну, і покажу зразочки, які в мене вийдуть. Але не обіцяю, можливо, це вже в стартах ви побачите, як мені вдасться, тому що хлопці пішли на годинку на вулицю гуляти, і мені за цю годину треба зробити вечерю, поприбирати і трохи ось це познімати хоча б в тишині, коли є можливість, тому що канікули, <laughs> всі вдома, дітвора вдома, тому виходить ось так. Ось, дістала таку пряжу, розмотала вчора. Вона мені дуже подобається по своїй текстурі. Я нарешті діста... дібралася до ось цієї ниточки. Це льон Бавовна, віскоза і П А. Змотала я її в п'ять складень, і, як бачите, на ось такій конструкції. Зараз розкажу для чого. Тут я дивилася зараз, знову ж таки, робила скріншот з магазину, де я брала в Клубковських, от, і товщина цієї ниточки виходить дві тисячі триста п'ятдесят метрів, якщо не помиляюся. І я все сумнівалася брати в шість ниток її змотувати чи в п'ять, але я хочу з неї плечовий виріб зв'язати. І, як на мене, ось така товщина там виходить в п'ять ниток, чотириста сімдесят метрів, здається, на сто грамів я вчора рахувала. На машині, знову ж таки, буде, думаю, добре, буду пробувати знову ж <laughs> в'язати зразки, тому що е, мені, коли я купувала машину, до речі, е, мені продавець казала, що е, саме ця модель не хоче в'язати льон. Ось і випробуємо, тому що вона мене вже кілька разів дивувала тим, яку пряжу бере, <laughs> ось, е, яка їй подобається, тому і на цій будемо експериментувати. Хотіла я ще підмотати сюди люрекс, але в мене виявилася, з'явилася, там, знайшлася інша задумка, тому буде без люрексу. Так, і що ще? Дістала своїх запасів, де чорний? Ага, ось. Дістала своїх запасів макраме, пошелещу вам трохи. Чорний бежевий колір в мене є, також буду з неї в'язати, але ще не вирішила точно що. Точно гачком, ну бо спицями рідко, коли така пряжа в'яжеться. Ось. А цей. Що з неї, з неї вийде, ви вже точно побачите в стартах, що мені надумається, буду пробувати, бо лежить вона ще з минулого року, ось, в мене ще білий відтінок є макраме, але іншої фірми. Тому гачковане ще щось буде. <laughs> Побачите, що мені самі це загадка. Ось, і що? І ось така ниточка також. Зелена — це напівбамбук, п'ятдесят відсотків бамбуку, п'ятдесят відсотків бавовни, якщо не помиляюся, тисяча чотириста метрів у ста грамах. Це така <clears throat> скручена ниточка, дві ниточки такі докупи. І вона має таку своєрідну текстуру, але на дотик я б не сказала, що тут є бамбук, тому що в мене був стовідсотковий бамбук, то він просто такий слизький в руках, ну, і відчувається, що е, така с-, с-, Досить специфічна ниточка. Це я б, якби не знала складу, я б на дотик сказала, що це просто м'яка бавовна. От, але так, в складі є бамбук, як я вже казала, і для чого в мені ось ці картонні такі вставки <laughs> в бобінки. Справа в тому, що коли я перемотувала, особливо ось цей льон, він такий з ворсинками, як можете бачити, по всій бобінці, і е, дуже чіпляється нитка одна за одну. І коли, е, як я мотаю, наприклад, якщо мені треба в п'ять ниток, я спочатку на моталці ручній цій відмотую там невеличкий моток, е, відставляю його в сторону і тоді беру з цього мотка, з мотка і з бобінки вже мотаю у дві нитки. Далі знімаю, беру цей моток, на, який, на якому вже нитка у два складення, і, і ще одну нитку з бобінки, і вже в три нитки мотаю. І так поступово. І це коли я перемотую з, з цього моточка, коли він просто, ну, ось такий. Ці нитки зачіпляються одна за одну і вилазять нитки з середини, і це просто я вчора викинула аж моток такий пряжі, тому що воно все сплутується, розплутати нереально, і не, не було в мене бажання, якщо чесно, його це гратися. Бо ниточка тоненька і ем, хотілося його якісно, швидко перемотати, тому вирішила ось такий е, застосунок собі зробити. Так, просто це картонка в мене склеєна, як бачите, із стрічкою, <laughs> бо не було під рукою скотчу, а треба було вже швидко в секунді. От, і досить легко мотати, тому що серединка зафіксована, я приклеїла кінець ниточки і собі змотала, е, скільки разів треба, стільки й виходить. От. Тому, якщо, можливо, у вас є така сама проблема в перемотуванні, можете користуватися таким лайфхаком.
Ще, дівчатка, поки я монтувала відео і збиралася його викладати, мені приїхала посилочка з пряжею. Я б хотіла поділитися з вами, тому що кольори дуже класні. І ще зараз вам покажу, що, можливо, з'явились кандидати на участь у стартах. Коротше, е, такий пакетисько. Я взяла собі дві бобінки е, ось таких кольорів. Дивіться, який гарний відтінок. Дуже я хотіла такий зелений мати в своїй пряжній колекції. Ось, і побачивши його на сторіночці в Клубковській, я не могла пройти повз, тож замовила. І замовила ще ось такий блакитний, також дуже гарний відтінок. Зараз на камері трошки він блакитніший. <laughs> Фіолетовий підтон йде, а він такий більш спокійніший. Ось, вставлю вам фотографію при природному освітленні. Ось, але є один нюанс. Він, не знаю, знову ж таки, на камері не так видно, але вживу він ніби з таким легким меланжем. На фото цього видно не було. Мені, звичайно, враження не псує те, що пряжа трошки меланжева, ось, але, ну, таке. Таке. <laughs> Коротше, це артикул Фолко, який я вже давно знаю, давно е, працюю з цією ниточкою. Це п'ятдесят відсотків меринос, п'ятдесят відсотків акрил, італійська ниточка, тисяча двісті п'ятдесят метрів на сто грамів, і вона просто універсальна, е, підходить для різних виробів, і для шапочок, і для джемперів, кардиганів, ну, будь-чого. Приємна, ніжна на дотик. Ось, класно лягає в полотні, класно розкривається після прання. От, а відтінки цього разу в оновленні в Клубковській були просто нереальні, дівчата, я вам кажу. Там, якщо була б можливість взяти ті кольори, які захочеш, <laughs> перш ніж за тебе візьмуть їх інші <laughs> в'язальниці, ось, то можна пів шафи набити моєї, <laughs> для прикладу. От, але я зупинилася на двох, хотіла ще бежевий відтінок, але його вже розібрали. Такі обновочки е, поповнюють мою пряжну колекцію, і над цим зеленим я тепер думаю. Думаю, думаю, можливо, і зразок зв'яжу.
Ось, це, в принципі, все, що хотіла я вам розказати. Тож, я думаю, що ми на наступному тижні з вами обов'язково побачимось. Ви побачите результати моїх стартів. І е, дякую за те, що ви мене дивитесь, знову за ваші реакції, вподобайки, коментарі. Е, долучайтеся, підписуйтеся, і я рада буду вас бачити в нових відео. До нових зустрічей, бувайте!